Доброго дня! Літо проминуло свій екватор, а в освітян області по-справжньому спекотні дні. Заклади готуються до нового навчального року, здійснюються ремонти, будівництво укриттів, облаштовуються затишні класи, їдальні, спортивні зали. У закладах професійно-технічної і фахової передвищої освіти теж гаряча пора, оскільки триває вступна кампанія. Якщо в закладах професійно-технічної вступна кампанія триває до першого вересня, то в коледжах набір на навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший фаховий бакалавр на місця регіонального замовлення, так званий бюджет, прийом документів уже завершився. Цьогоріч Київська обласна державна адміністрація затвердила регіональне замовлення для коледжів у кількості понад півтори тисячі місць. Саме сьогодні мають бути оприлюднені рейтингові списки для зарахування на місця регіонального замовлення. І ми щиро надіємося, що прийдуть навчатися найбільш вмотивовані, найбільш е, успішні і грамотні наші абітурієнти. До тридцять першого липня відбудеться зарахування на бюджетні місця, а вступна кампанія на навчання за кошти фізичних та юридичних осіб буде продовжена. Важливою для нас є підготовка робітників, підготовка робітничих кадрів, оскільки саме вони будуть відбудовувати Київську область і всю Україну. Ми розуміємо, що потреби економіки найперше це в теперішній час це робітничі кадри. Тому обсяги прийому молоді до закладів професійно-технічної освіти були сформовані з врахуванням середньострокового прогнозу в робітничих кадрах, потреб роботодавців, великих підприємств, установ і організацій Київської області. Ми вже повідомляли, що цьогоріч регіональне замовлення збільшено на десять відсотків. І ми очікуємо в своїх навчальних класах, кабінетах понад три тисячі шістсот осіб, які будуть здобувати професії робітничі з різних галузей економіки. Наразі в кожному закладі працюють приймальні кампанії, комісії. Кожен вступник може подати документи або особисто, або за допомогою електронного кабінету, якщо фізично він в силу тих чи інших причин не може зробити. І я хочу сказати, що станом на двадцять п'яте липня ми вже маємо понад сімдесят відсотків виконання регіонального замовлення на підготовку робітничих кадрів, а деякі заклади вже мають понад вісімдесят. Тобто нашим випускникам закладів освіти треба поквапитися, щоб встигнути зайняти ці місця регіонального замовлення.
Хочу відмітити дванадцять закладів, які вже майже завершили прийом. Це Рокитне, Сквира, Катюжанка, Білоцерківський професійний коледж, Бровари, Ржищів, Білоцерківське училище будівництва та сервісу, Переяслав-Хмельницький, Васильківський професійний ліцей, е, Білоцерківський механіко-енергетичний і фаховий коледж сервісу та зв'язку, Ржищівський індустріально-педагогічний коледж. Тож е, місць залишилося зовсім небагато, і ми впевнені, що до першого вересня ми повністю завершимо набір до закладів професійно-технічної освіти. Хочу відмітити, що е, наші всі профтехи, вони мають укриття, коледжі всі забезпечені укриттями, і з першого вересня вони всі будуть навчатися в очному форматі, що є надзвичайно важливим.